Розкажу вам сьогодні, як робити суперкруту вівсянку без суперкрутої вівсянки.
З двадцятитрирічним Юрком, сином івано-франківського художника Яреми Стецика, ми побачилися на виставці Юріїв Змієборців з рожевим волоссям і дерев'яним змієм у руках. З першого погляду й не скажеш, що Юрій – військовослужбовець Збройних сил України. Втім, з перших днів війни юнак захищає кожного з нас на передовій і зізнається, за всі ці місяці повномасштабного збройного вторгнення московитів жодного дня не пошкодував, що не залишився вдома.
Якби не пішов, я б чокнувся головою тут. Там все понятно, там є біле, чорне. От, чого люди деякі вертаються з війни і хочуть туди назад, того що там все ясно. Ну, типа, тут треба з людьми говорити, е, ну, там туди, сюди, там щось їм розказувати, думати, що вони думають, ще якісь такі штуки. Там все ясно, там, типа, або ти, або тебе, все.
Яке воно життя подалі від фронту, Юрко згадує ці миттєвості під час короткої відпустки додому. За десять днів намагається розфарбувати враження про чорно-білі військові будні фізично і емоційно.
У мене якісь там фоточки, відоси, там помалювати голову, пограти на гітарці, то це є як, ну, я це сприймаю як е, повноцінну психологічну терапію. І воно допомагає дуже сильно навіть.
Про те, що бачив і пережив на військовій службі, Юрій розповідає жартома. Каже, за понад дев'ять місяців війни вивів для себе головне правило – професійний військовий пофігізм. Роби те, що маєш, і будь-що буде.
Тут страшно, коли поки до того моменту, поки ти цього не бачиш, то воно страшно. Коли вже стикаєшся face-to-face, то ну, тоді вже ти вже розумієш, що тобі треба зробити так і так і так, щоб залишитися цілим живим здоровим, і все.
Про те, як правильно поводитися з рідними, які навідалися додому у коротку відпустку, аби не переборщити з обіймами і сльозами, розпитуємо в батька Яреми Стецика. Художник зізнається, за десять днів намагається дати Юркові повну свободу. Позаяк усвідомлює, як двадцятирічному хлопцеві там на фронті бракує компанії і підтримки з тилу.
Син мій, але в нього свій перебіг відпустки. Я там маю тільки сьогодні виставку, там я там маю кілька тільки точок. Тобто він все-таки має там якихось друзів, має там якісь середовище свої, щось там свою якусь музичку робить, то, скоріш за все, що в мене тут роль така, це королева Єлизавета. Типу, ну я там прийшов, там прийду, там прийду, але памперси вже не міняєш.
Вже незабаром відпустка Юрка Стецика завершиться, але ми обов'язково побачимося, коли цей рожевоволосий хлопчина, як і тисячі інших бійців, привезуть додому перемогу. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.